Всіх вітаю! Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яблуні якраз перецвіли, яблуні, груші зерняткові. І сьогодні буду робити третю обов'язкову обробку після цвітіння. Саме час передають на сьогодні дощ, але так само і вчора передавали дощ, то впало кілька крапель і не було. А нам треба хоча б кілька годин, щоб не падав. Дивіться, вже все процвіло, вже зав'язалось. Зараз покажу, якими препаратами буду обробляти. Добре. Так, буду обробляти ось такими препаратами. Міравіс і Проклейм. Міравіс. Читаємо від чого. На яблуні боросниста роша, роса, боросниста роса, парша і моніліоз плодів. три мілілітри на вісім-десять літрів води. Тут є три мілілітри. Це є другий клас, це є новий фунгіцид другого класу токсичності. Тому зараз якраз після цвітіння ним обробляти буду один раз. Написано до двох обробок за сезон ним. Але я буду обробляти, робити тільки одну обробку, оскільки другий клас токсичності він має. І одні категорично проти нього. Ну не одні, а можна сказати одиниці дуже категорично проти цього препарату. Але переважна більшість дуже його вихваляє. Він з'явився на ринку десь років два-три. Це новинка порівняно. Але в нього дуже сильна дія. Тому зараз саме після цвітіння можна один раз ним обробити, щоб до збору плодів ми знали точно, що вже то все вийде токсини з нього. Тепер дивіться, другий беремо препарат Проклейм. Інсектицид для захисту яблунь та овочевих культур від личинок лускокрилих шкідників, а саме від плодожерки. Якраз після цвіту треба нам обробляти від плодожерки. Яблунева плодожерка та інші листовійки, мінуючі молі. Так само беремо чотири грами на десять літрів води. Змішуємо тих два препарати і обробляємо яблуні. Я вже показував кісточкові після цвітіння я вже обробив, обробляв хоросом і Актеллік інсектицид.
А тут буду давати Міравіс саме для яблунь, він дуже добре працює. І Проклейм від яблуневої плодожерки. Плодожерка. Якраз зараз будуть зав'язуватися плоди, і плодожерка вже почне свій літ. Саме основне нам від плодожерки зараз врятувати дерева. Через приблизно два тижні буду повторювати обробку, але без Міравіса, а фунгіцид візьму інший, менш шкідливий. Бо цей препарат є третього класу небезпеки, токсичності. Третій клас токсичності — це взагалі найлегший такий клас. Потім другий клас, а найнебезпечніший — це перший клас. Ну, я навіть не зустрічав, чи перший клас десь застосовується, чи ні. В садах маю на увазі. Добре. Йдемо, робимо суміш бакову і будемо обробляти. Так, друзі, обробку завершено. Третю обов'язкову після цвітіння. Яблуні, груші оброблені. Більше в минулому році після цвітіння е- фунгіцид я більше не використовував. Тільки інсектицид. Але будемо дивитися вже по цьому, по хворобах, по листочках. При потребі, можливо, ще будемо використовувати фунгіцид. А так, то тільки зараз основна боротьба від плодожерки. Перший раз від плодожерки сьогодні якраз обробили. Через два тижні треба повторно робити інсектицидами від плодожерки. Ось яблунька. Тут груша. Інсектицидами будемо обробляти від плодожерки ще кілька разів. Так, кожних десять-чотирнадцять днів рекомендовано. І фунгіцид буду використовувати аж пізньої осені, після збору урожаю. Пізньої осені буду використовувати якісь олійно-масляні препарати від цикадки, від комах, які лізуть в кору і зимують в корі в дереві. І обов'язково зробити, я буду робити бордоською рідиною або залізним купоросом, або бургундською сумішшю <clears throat> пізньої осені, перед зимою вже.
Навіть якщо там личинки залізуть, ці олійно-масляні препарати утворюють таку плівку, і личинки там помирають. Не вистачає їм кисню і помирають до весни, їх там нема під корою. Ось так. Добре, друзі, працюємо. Бувайте здорові!